Я включив комп'ютер, зайшов у браузер, загуглив в інтернеті вебсайт серчингу апартаментів в Одесі, але непопулярний ріелтор має занадто багато залайканих коментарів. Можливо, це боти. Такими реченнями вже складно кого-небудь здивувати, і вони є достатньо зрозумілими. Добре, з цими двома все складніше, але інші, скоріше за все, будуть зрозуміли навіть вашим бабусям. Хоча у їх молодості, сказавши це речення, ви могли би отримати у відповідь лише «що?». І авжеж, такими словами, як комп'ютер, інтернет, секс, бюджет, гумор, готель чи бункер, вже давно ніхто не дивується, і вони легко увійшли у повсякденну лексику. Але от крінж, скам, аб'юз, свайп, шейм, факап, булінг все ще можуть визвати шо-шо у людей за 40. А іноді це все стає настільки веселим, що слова можуть втрачати свій першопочатковий сенс. Як, наприклад, скам, яке першопочатково було лише про цифрове шахрайство, але зараз часто використовується як синонім слова брехня. Хоча взагалі не про те. А ще іноді англійські слова приходять до нас з російської, і тут ми стикаємося з питанням, де зрада. Бо ніби це слово якби англійське, але прийшло до нас з Росії. І авжеж далеко не усім це подобається, всі ці англіцизми іноді вже виходять за межу адекватності і використовуються там, де вже давно стоять українські слова. Як от ticket, який взагалі-то квиток, чи голкіпер, який взагалі-то вратар. Або новомодні шелтери та блекаути. Це що взагалі таке? Так не повинно бути. Це знищує мову, подумали деякі філологи, перепрошую, мовознавці, і почали відроджувати або банально вигадувати нові слова. Як от не лайк, а вподобайка, не фото, а світлина, не пост, а допис. І взагалі, навіщо ви, паростки, займаєтесь сексом? Якщо можете кохатися, ну або їбстись, Бог з вами. І все це, звісно, класно і добре, українська розвивається, але такі нові слова, як блекаут, показують, що англійська і не збирається закінчувати свою мовну експансію. Але чому взагалі сталося так, що мова якогось там острову у Північному морі за тисячі кілометрів від України потрохи витісняє її? Це складно, але безумовно цікаво. Тож, вітаю вас на своєму особистому каналі, де я займаюся тим, що мені просто подобається, як от оцінюю міста чи знімаю влоги, як зустрічаю свого дідуся у аеропорті Будапешту. І, звісно, я буду радий поширенню, вподобайкам та коментарям під відео, бо лінгвістично популярного контенту українського вкрай мало, і чого б не поширювати його. Для початку вже ж нам треба зрозуміти, де говорять англійською мовою. Тут питання можна розділити на два. Де говорять англійською як першою мовою, і коротка відповідь на це буде багато де, але ми значно розширимо географію, якщо спитаємо, де люди знають англійську як другу або вивчену мову. Тут коротка відповідь буде скрізь. Майже скрізь. Чи влаштовують нас короткі відповіді? Не зовсім. Тож, давайте для початку розберемо з першою частиною питання. Якщо ми подивимося на Європу, то не так і багато де спілкуються англійською. Перш за все, а вже ж у Великій Британії, при тому спілкуються там не лише англійці з Англії, але й більшість населення Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії, де англійська витіснила кельтські мови, які були там задовго до неї.
І не лише там. Але зараз не про це. Абсолютна більшість Ірландії також спілкується англійською по тій самій причині. І це все не зовсім. Також ще є Гібралтар, що оточений Іспанією, деякі райони на півдні Кіпру та Мальта. Але на Мальті всього 15% говорять англійською як першою. А це не те, щоб сильно багато. Якщо подивитися на карту розповсюдження англійської в Європі, то це не так і вражаюче. Але що ми лише про Європу? Якщо подивитися за її межі, то нас непогано так поносить світом. США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Сінгапур, Бермуди, Монсеррат, Віргіни, Каймани, а також значні частини Індії, Південної Африки, Нігерії, Гуаму, Вануату, Ліберії, і це ще далеко не весь список. Тобто, як я й казав, багато де. І абсолютна більшість всіх цих територій – це території колишньої Британської імперії. Нагадаю, найбільшої з коли-небудь існувавших країн світу. Також немалозначну роль розповсюдження англійської мови взяла одна її, ну дуже бешкетна колонія, що зараз зветься США, яка, до речі, взагалі офіційно не має державної мови. І здебільшого через США зараз англієць може знайти співрозмовника як у Жовтих Водах, так і в якомусь забитому селі на Кавказі чи у Гондурасі. А все тому, що англійська стала неофіційною головною мовою планетою лінгуа франка. І, наприклад, в Україні є обов'язковою для вивчення, хоча, здавалося б, до чого тут Україна. На тому чи іншому рівні англійською володіють більшість людей на планеті. Але що означає володіють? Чи можна назвати володінням фразу «Hello, I'm from Priluki»? Не знаю. Але все ж добре володіють англійською в Україні всього близько 20, а може і менше відсотків населення. Переважно вже ж міського. Найкращими прикладами володіння англійською Європи є Швеція, Данія, Норвегія та Нідерланди, де англійською володіють абсолютна більшість населення, і іноді там пишуть переклад на англійську там, де, здавалося, це і не треба було б робити. Але як це все сталося? Тут нам допоможе історія. Тож, англійська мова – це германська мова, а саме тому має прагерманське коріння, яке було десь тут. Але саме англійська мова відокремилась від інших германських приблизно тоді, коли у 7 столітті германці прибули на острів Британія, де зустріли кельтів. І, гадаю, тим, у якому стані зараз знаходяться кельтські мови, можна зрозуміти, чим ця зустріч скінчилася. Бо племена германців, а саме англи, сакси та юти, вирішили, що їм британські кельти та римляни, які тут були ще давніше, не дуже то й симпатичні. І непогано було би їх витіснити. Тому з часом ці германські діалекти об'єдналися у англосаксонську мову, про ютів забули. І потихеньку починали свою експансію Британії і витиснення з неї кельтів та римлян. Зупинилися вони у цьому приблизно на цих кордонах, залишивши інші території для валійців, корніолів та шотландців.
І англійці настільки не любили кельтів, що за весь час їх сусідства з кельтами запозичень з кельтських мов дуже мало. І залишалися вони лише у дуже непопулярних словах, таких як badger та comb. Зате все ще зустрічаються у топонімах London, Thames. Після прийняття християнства сюди прийшло багато слів з латини, як, наприклад, папер та школа. І все б нічого, якщо б у кінці 8 століття до Британії не доплили вікінги та не почали б її завойовувати. В той час скандинави мали споріднену з староанглійською мови, тому хоч і нелегко, але розуміли одне одного. Щоправда, це братерство не допомогло їм у мирному рішенні. Тому набіги скандинавів на Британію продовжувалися більш ніж 300 років, і за цей час, а вже ж, у англійській з'явилося дуже багато скандинавських слів: ugly, want, window, skin, skirt і навіть займенник they. Ба більше, вплив скандинавських мов на англійську був настільки сильним, що деякі вчені відносять англійську якраз до північно-германських мов, що скоріше є дивним у науковому середовищі. Але найбільшої сепарації від інших германських мов англійська зазнала у нормандський період, коли сформувалася так звана англо-нормандська мова, яка встигла стати мовою еліт. В той час як просто англійська була мовою села, і найбільш вживаним прикладом є те, що свиня англійською називається германським словом pig, а свинина французьким porc. Але французький вплив не обмежився свининою, всього було запозичено близько 10 тисяч слів. Що стосувався таких нових і елітних на той час явищ, як армія, мода, їжа та право. Англійська на той час була настільки нереспектабельною, що всі королі Англії зверталися до свого народу виключно французькою. Так було аж до Карла III, який у 1362-му заговорив англійською. А також запровадив закон про англійську мову, за яким вона була єдиною офіційною, і до кінця століття змусив навіть королівський двір використовувати замість французького «bonjour» германське «hello». Але все одно це не прибирало той факт, що англійська на той час була вже значно більш латинізованою, на відміну від інших германських мов. І у англійському правописі навіть прибрали оці три літери та замінили їх сполученнями. І саме цей правопис без цих літер став скелетом сучасної англійської, на яку накинули ще трохи запозичень з латини, грецької, італійської та німецької. І вуаля, вийшла сучасна англійська мова. І тут наступають колоніальні часи, і британці у ті часи встигли розгулятися більш ніж усі інші країни в світі. Північна Америка, о, чудово, Африка, вау, тут є багато копалин. А вже ж, Близький Схід, так, Індія, ух, ідеально. І так само Австралія, Океанія, Китай, Південна Америка або якісь, на перший погляд, нікому не потрібні острови.
як Фолкленди, або якісь території в Індійському океані, чи, боже мій, Антарктида. І всі ці території все ще є частиною сучасної Британії, і там говорять англійською. Але одна з колоній починала шкоднічати. Колонія ця знаходилася у Північній Америці і згодом стала США, і на той час ці території були не такими однорідними, як зараз. Тоді цілком популярними там були іспанська, французька та німецька, але все ж, хоч англійська і не була офіційною, більша частина освіти та офіційних документів в країні написані нею. І на час початку ХХ століття США та Британія стала настільки могутніми, що коли була створена Ліга націй, її основною мовою стала англійська та французька. І це при тому, що на той час майже скрізь мовою міжнародного спілкування була саме французька. Але також німецька була дуже популярною, але після Першої та Другої світової німецька мова стала зовсім непопулярною в США та значно менш популярною у Європі. А Франція, яка не найкращим чином показала себе у Другій світовій, вже не могла тримати гілку першості у світі. А ще поп-культура, Голлівуд, музика, книги. Також за США послідував і розквіт у культурному плані Британії, яка почала народжувати такі таланти, що весь світ все ще не відходить. І дійшло все до того, що навіть групи у умовній Німеччині з самого початку писали свої пісні англійською. Єдиним конкурентом на час кінця Другої світової війни у англійської була російська. Але з розпадом СРСР литовець та румун, які раніше могли спілкуватися між собою російською, потрохи почали заміняти її на англійську. І зараз називати російську конкурентом англійською стає дещо смішно. І навіть такі важливі організації, як ООН, хоч і мають 6 мов міжнародного спілкування, по факту проводять все англійською. І як би не дьоргались іспанськомовні та французькомовні оратори на горизонті, конкурентів англійської в світі поки не видно. Бо зараз, якщо ви хочете, щоб про вас дізнався світ, здебільшого вам варто робити щось англійською. Бо англійська в сучасності відкриває вам світ подорожей, програмування, фільмів, політики, науки, музики, вона просто відкриває вам світ набагато ширше. Але вже ж англійська просто не мала шансу залишитися однорідною, бо нею спілкуються на дуже великих відстанях. Тому у неї є дуже багато різновидів. Різновидів, чесно кажучи, навіть занадто багато. І якщо ми розбиратимемо кожен, це відео буде на годин 5. А кому це треба? Тому зробимо це швидко, як лише можливо. А вже ж, вперше на розум приходить American English. Але навіть вона не є однорідною, хоча здебільшого через попкультуру саме американська, з усіма її gas, elevator, movie, soccer замість petrol, lift, cinema, football стала більш поширеною у світі, особливо у Латинській Америці, та трохи менше у інших частинах світу. Бо, наприклад, у школах Латинської Америки будь-яке використання слів британської англійської є помилкою. Але американська англійська, хоч і має багато розбіжностей з британською, все ще є повністю взаємно зрозумілою. І так, у Австралії ви можете почути who, bite, good day, а у Новій Зеландії chite, miss, sit. Але це все зовсім не заважає всім їм розуміти одне одного, хоч вони й знаходяться на величезних відстанях. Також у Америці є таке явище, як Black English. І не знаю, наскільки коректно називати його так, бо це скоріше Afro-American English, і це не через те, що я боюся називати людей чорними, а тому що це конкретно мова чорних у Америці. Тобто треба розуміти, що всі, хто говорять Black English, чорні, але не всі, хто чорні, говорять ним. І тут ви можете чути його дуже багато, і в першу чергу у репі, бо це першопочаткова музика чорних гетто. І Black English дуже впізнаваний з інших говірок.
Gang out here, we just trying to get this paper up.
Try to get the whole
That's the only thing you can do, unless these niggas won't smoke.
Але давайте розберемося: американська, австралійська чи канадська англійська – це діалект, говір чи різновид. Хоча ні, не будемо, до добра це не доведе, але якщо взяти британську точку зору, то те, що відбувається у Британії, це діалекти, а за її межами – різновид. Хоча далеко не всі з цим згодні, але у самій Британії, а вже ж діалекти дуже щільні і найбільш страшним для всіх є манчестерський Mancunian, де люди страшним чином квакають, здебільшого через ковтання літери T. Саме тому gre, rain, better. Також вони можуть абсолютно легко ігнорувати якусь там літеру H, at, oni, hello. І тому питання бідного британця, коли він бачить рахунок за опалення heating or eating, у манчестерському буде звучати як eating or eating, тобто їсти або їсти. І ладно, їсти це, звісно, непогано, якщо мова не йде про британську кухню. У Британії діалекти є не лише регіональні, а й класові, як, наприклад, відомий Cockney, який часто характеризують як мову лондонського низького середнього класу. І він має купу слів, які вже стали ледве неофіційними. Missus, dosh, minger. Але чому не minger? Тому що у кокни кінцівки слів можуть улітати кудись в нескінченність. Stronger, faster, harder. Також вони заміняють L на Y. L, L, P. І так, у кокни теж ковтають літеру Т, але роблять це набагато більш виразно, і якщо у манчестерському вони будуть казати glass of water, то у кокней glass of water.
А найбільш ненависний звук «th», який був страшним сном для українських школярів, тут можуть замінити на «в». Тобто brother, mother, father. А я взагалі для того, щоб не влаштовувати зґвалтування язика зубами, заміняю його на добрий, милий та легкий звук «д». Але я з Кривий Ріг або Крокеторн. Але Кривий Ріг не Британія і ніколи нею не був. Але чи можу я називати свою мову, не пов'язану з Британією, діалектом? Ні. Це акцент, і вони також увійшли у всесвітню культуру і також є дуже популярними та впізнаваними.
I think our accent is better than theirs because I think they are like not that good. It looks like they are.
I want to express all my gratitude because now my body is in tumult because it's a colossal moment of joy. So everything is really in a way that I
My name is Wendy. I'm interested in learning English.
Name is Anton. Every morning I usually get up at 7 o'clock and brush.
Та ще велика купа. Взагалі кожна мова має свою вимову англійською. Ідеального англійського акценту досягнути не дуже то й легко. Та й який акцент ідеальний? Взагалі, щось ми тут затрималися. Англійська мова – це безумовно цікаво, але, можливо, ще цікавіше вам буде послухати про інші, менш відомі германські мови. Бо їх взагалі-то велика купа. І так, це не лише одне відео. Я планую цілу серію роликів на тему германських мов та розповісти про кожну у порядку їхньої розповсюдженості. Тож обов'язково підпишіться на канал та залишайтеся зі мною, бо наступне відео про верхню німецьку мову. The next language – High German.